Я думаю, що в цілому від нього, для що стосується України, якихось негативних таких сильних очікувань очікувати не варто, тому що все-таки по соціологічних дослідженнях більше сімдесят відсотків американців підтримують Україну і за якомога швидше завершення війни, але не через поразку України. То я думаю, що економічна допомога, військова допомога все-таки будуть продовжуватися для України. Можливо, не в тих розмірах, які ми і раніше хотіли, які зараз хочемо, але я не думаю, що Америка і Трамп, зокрема, підуть на якісь такі ультракрайні міри, тому що це не тільки для України ну, невигідно і небажано, але це і для самого Трампа, тому що поразка України у війні – це по великому рахунку поразка Америки і втрата її авторитета, і втрата її гегемонії у світі. То я думаю, що до якихось таких негативних крайностей, дасть Бог, не дійде. Але знаєте, Америка – це добре, допомога Америки і Євросоюзу – це все-таки добре, але нам треба робити свою справу і нам треба бити цього ворога.